Початок повномасштабного вторгнення. Росія домінує у Чорному морі. Тоді ж президент України доручає Службі безпеки зробити все, аби витіснити звідти ворога.
Це задача Верховного Головнокомандувача Президента України перерізати відповідну ворожу логістичну артерію, яка підживлює ворожі війська на півдні України.
Контроль і перевага Росії у Чорному морі давала їм низку виграшних позицій. По-перше, у ворога був вогневий контроль за українським узбережжям. По-друге, зі своїх десантних кораблів вони могли здійснити висадку на нашу українську територію. По-третє, за рахунок домінування у Чорному морі вони перешкоджали торговельним маршрутам, які у нас є.
Щоб виконувати завдання, створили морські дрони «Sea Baby». Над розробкою працювала команда із фахових співробітників ес бе у, інженерів, ай ті-спеціалістів і військових моряків.
Невеличкий шестиметровий човен в змозі на великій швидкості переносити по Чорному морю в хвилюванні до чотирьох балів дві тони корисного навантаження.
Це не просто морський дрон, а це технологічна платформа, яку можна підготувати для різних технологічних рішень.
Вперше малюків використали у липні дві тисячі двадцять третього. Під час підготовки спецоперації з атаки на незаконно встановлений Кримський міст Служба безпеки отримувала інформацію в тому числі з відкритих джерел. Зокрема, одним з таких стало відео росіянки.
Відеозапис росіянки, яка відпочивала в районі Кримського мосту на яхті і зафільмувала внутрішні конструкції арки мосту. Ця інформація дала нам розуміння, в якій точці потрібно атакувати міст, щоб завдати йому максимального пошкодження.
Внаслідок другої атаки на Кримський міст пошкодили залізничний та автомобільний шляхи.
З військової точки зору це знову ж таки перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року восьмого жовтня, то вони його відновлювали більше восьми місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння вони той час переставля... переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував. Наразі після останнього враження він по сей день перебуває на ремонті. Кримський міст приречений, це незаконна побудова на території України, тому йому тут не місце.
Зокрема, у цьому році дрони «Sea Baby» вразили також ракетоносії «Самум» та «Павел Державін», а ще пошкодили великий військовий буксир «Ніколай Муру» та новітньо-розвідувально-гідрографічний корабель «Владімір Козіцький».
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль.
Домінуванню Росії у Чорному морі прийшов кінець. Вона витісняється із Чорного моря. Це визнають як і в Україні, так і за кордоном. По суті, зараз воєнний флот Р Ф прикутий до своїх портів базування.
Для проведення операцій у Чорному морі ес бе у створила ще один надводний безпілотник «Мамай».
Це не просто експериментальна або пілотна річ, це річ, яка пройшла бойові випробування і довела свою ефективність. Зокрема, саме завдяки дронам С Б У «Мамай» Уже цього року було вражено два російських кораблі біля порту у Новоросійську. Це десантний корабель «Оленегорський горняк», а також танкер «Сіг».
І поки західні партнери захоплюються українськими винаходами, ворог гостро і болісно сприймає надводні апарати, кажуть у Службі безпеки.
Це болючий удар по них, тому що окрім безпосередньо військової мети, яку ми переслідуємо, так, безпосередньо знищення або ураження кораблів, це також і удар по них іміджево. Так? Тобто дрони С Б У, вони змінили філософію військово-морських операцій загалом, вони похитнули міф про непереможність російського воєнного флоту.
Нині ж С Б У на основі технологічної платформи "Sea Baby" готує нові винаходи.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.
Карина Подленко, Ігор Сулій, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».